Мене звати Косянчук Сергій, я адвокат, це Катерина Гресь, моя помічниця, і зараз ми хочемо проговорити актуальну тему, а саме захист честі гідності та ділової репутації. В нашій практиці було вже декілька справ з приводу захисту честі гідності та ділової репутації, і якраз в даний період часу у нас є три справи, де ми представляємо інтереси в двох справах позивача, в одній справі відповідача. Над цими справами ми працювали і працюємо разом з Катериною. Зараз ми трошки проговоримо тактику захисту, тактику нападу в таких справах, як що має працювати, як потрібно робити, як не потрібно і тому подібне. На початку цього року до нас звернувся наш клієнт із таким запитом, що відносно нього там певна особа в Фейсбуці розмістила допис про те, що він шахрай, корупціонер, там найбільший в Житомирській області і тому подібне. Розкажи, як ти працювала над цією справою і що робила?
А, ну, першочергово я ознайомилася зі змістом цього посту. А, і перше завдання, яке стояло переді мною, це оцінити е, реальність шансів захисту інтересів нашого клієнта в цій справі. Потрібно було оцінити, чи в пості йдеться мова про твердження про факти, чи це є оціночні судження певної особи про іншу особу.
Я трошки детальніше розповім суть. Наш клієнт – це депутат Оліївської сільської ради Анатолій Лисенко. І на початку цього року головнокомандувач Залужний вручив йому дуже таку цікаву нагороду за сприяння війську, так, якщо не помиляюсь. Ось. І наш опонент – це активіст, якби відомий в Житомирі Олександр Швецов. Він зробив скріншот з допису в Фейсбуці Анатолія Лисенка, виклав в себе на сторінці, ну, відповідно, прокоментував, зазначивши, що він шахрай і корупціонер, найбільший в області і тому подібне. Ось, розказуй далі, що було.
А, безумовно, в таких справах важливо в першу чергу зафіксувати зміст такого посту. Для того, щоб зафіксувати такий пост належним чином, і він потім був прийнятий судом як належний доказ, ми звернулися до сервісу WebFix, Український консорціум безпеки в мережі інтернет. А це організація, яка уповноважена на фіксацію змісту сторінок в інтернеті, відслідковує їхніх авторів та сайти, на яких розміщується інформація. Цей сервіс здійснив огляд сторінки Олександра Швецова в інтернеті в мережі Facebook, зафіксував цей пост, зафіксував, коли та ким цей пост був розміщений, власника та автора цієї сторінки, і видав відповідний висновок та довідку з цією інформацією.
По такій категорії справ підготовку позовної заяви до подачі можна умовно поділити на два етапи. Перший – це фіксація, про яку розказала Катерина. Другий – це спростування недостовірної інформації. В даному випадку спростувати те, що наш клієнт не є шахраєм і, відповідно, корупціонером, було нескладно. Ми отримали відповідну довідку про відсутність судимості, в якій зазначено про те, що ну, його не засуджували за ці злочини. Таким чином, інформація, по суті, спростована ще до подачі позову. Ось, тому таким чином було зібрано вичерпний перелік доказів та підстав для того, щоб звернутися до суду.
Важливим є те, що вказана недостовірна інформація була поширена Швецовим Олександром на велику кількість людей, оскільки у Фейсбуці він має більше двадцяти тисяч підписників. З коментарів та репостів ми зрозуміли, що вказана інформація не лише була поширена, а й доведена до відома цієї великої кількості людей. Таким чином, за сукупністю всіх обставин, ми встановили наявність складу правопорушення щодо поширення недостовірної інформації та інформації, яка порочить честь, гідність та ділову репутацію фізичної особи.
На даний час ця справа перебуває в Крильовському районному суді міста Житомира на розгляді. Наша позиція по цій справі є повністю обґрунтованою, а докази є беззаперечними. Використання ж нашими опонентами брудних методів захисту чи нападу не призведе до жодного результату. Найближчим часом ми запишемо відео з нашим клієнтом по даній справі, де він більш детально роз'яснить свою позицію і те, чому саме він вирішив звернутися до суду в даному випадку.